Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо на календарі, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, двадцять четвертого лютого. Сумна річниця початку Великої війни на нашій українській землі. І сьогодні у цілій церкві проголошено День посту, молитви та милостині. Сьогодні, згадуючи річницю початку повномасштабного вторгнення збройного агресора з півночі на нашу українську землю, ми молимося і дякуємо Богові найперше за те, що Господь дарує ласку нам стояти. Стояти у цій боротьбі, стояти кожному на тому фронті, до якого покликав його Господь Бог. Воїни захищають нашу землю від страшного ворога, який прийшов руйнувати, нищити. Волонтери працюють над тим, щоб нашим воїнам нічого не бракувало. Кожен робить все те, що може робити задля спільної перемоги. Ми, християни, які покликані в особливий спосіб молитися, молимося кожен день посильно, скільки є наших сил за справедливу перемогу, за встановлення справедливого миру. І сьогодні ми запалюємо ці свічі пам'яті за тих, які у цій нерівній боротьбі віддали своє життя. Сьогодні є особливий день молитви і посту. Стараємося кожен сьогодні накласти на себе посильний піст, який можемо втримати в нашому житті. Стараємося сьогодні прийти на богослужіння до наших храмів, де вони звершуються. Зокрема, у нашому храмі тут, у селі Козаківка, о шістнадцятій годині буде служитися Божественна літургія за всіх загиблих воїнів наших і мирних жителів. Опісля буде панахида за всіх загиблих, опісля буде молебень за перемогу наших воїнів над ворогом-агресором. Присвятімо сьогодні цей день молитві і посту, щоб Господь був з нами і надалі у цій боротьбі, і щоб ми у ній встояли, щоб ми отримали перемогу і ворог був переможений і повержений. Амінь.